Привіт, друже, на зв'язку містер Вайпер, і я до тебе із свіженькими новинами з партнерської програми. Що ми бачимо? Ми бачимо легендарочку Войдову і ще й з такою крутою моделькою. Ім'я її Ламасу Повновладна. Це герой підтримки з демонів. Так, дуже, я вам скажу, дуже цікаві у неї навички. Ми, звісно ж таки, зараз про них поговоримо. За що ми зможемо отримати цю героїню? Друзі, за новий PvP режим облога. Це буде як остання нагорода. Єдине, що, надіюсь, що не буде так само, як з Карніджом, анархістом. Якось так звати цього міфіка, який дається за місто, того що вже приблизно півроку як місто анонсували і ввели в гру. І до сих пір, чесно вам скажу, особисто я знаходжусь на половині, щось там 280 зірочок із 500 я заробив на Карніджа. Ось якось так, не можу сказати, що я дуже його хотів би вже аж прямо зараз отримати, але дуже довгу дистанцію потрібно програти, щоб отримати цього міфіка собі на аккаунт. Цю героїню будемо отримувати за PvP режим облога, який стартує уже за тиждень. Давайте по скілах швиденько пробіжимось і подумаємо, чи вартує вона, чи можливо вона буде так само, як Карніч Анархіст, хто його отримав, протестили, прокачали і поклали собі десь тихенько валятися. Так, йдемо. А1. Атакує всіх ворогів. 50% шанс накласти зменшення атаки 50% на два ходи. Як ми бачимо, на книгах цей шанс складає 70%. Масовий А1 — це вже дуже круто, і чесно вам скажу, що це вже заявочка на те, що вона в чистій теорії може нам пригодитися де? Правильно, на гідрі. А2. 75% шанс на книгах 100 накласти на всіх ворогів блок бонусів і справдешній страх на два ходи. Тобто, ось дуже прошу, нам буде голова страху тільки вже в нашій команді. Якщо ціль бос, це якщо блок бонусів і справдешній страх, якщо ми накладаємо на звичайних юнітів, так, на звичайних героїв. Якщо ціль бос натомість має так само 75 на книгах 100 шанс накласти блок бонусів і зменшення швидкості 30%.
На два ходи. Не пише на скільки ходів. Надіюсь, що там на два ходи. Це вже дуже круто. Того, що вона далі А1 і А2 вже нам на гідру дуже подобається. Того, що блок бонусів і зменшення швидкості — це два дебафи, які ми хочемо бачити в своєму арсеналі, коли йдемо на гідру. А3 ідеал панування називається ця навичка. Усуває всі штрафи з одного союзника, окрім себе, та накладає на нього два шари перехоплення. Також заповнює шкалу союзника на 50% і повністю перезаряджає його навички. Всі навички, не одну, всі навички. Це, друзі, чимось нагадує А2 від Дріаденії, і це знову ж таки куди правильно, і це знову ж таки в трундопачки, ну, я так думаю, швидше за все, що до моменту, коли ми її отримаємо, трундопачки, ймовірно, перестануть вже грати на гідрі, але це все ж таки дуже крута навичка, того що не тільки трунди, а будуть якісь і інакші герої брати участь в команді на гідру, і ми також захочемо якимось сильним своїм ДД перезарядити навички, заповнити шкалу ходу і ще й перехоплення, яке буде блокувати всі штрафи, які ми зможемо отримати, чи то на аренці, чи то на гідрі. Пасивна навичка має імунітет до штрафу вівця. Ось дуже прошу. Перша заявочка на те, щоб ми хотіли її отримати і брали не тільки її в команди на гідру, а й в команди на аренку. Має імунітет до вівці. Якщо ми зайдемо зараз на аренку, ми подивимося, що навіть на ДД, якщо на ДД 5-6 зірочок, ну 6 це так точно, 90%, що зараз почали топові гравці брати вівці. Тобто вівці на всіх фактично героях. І це вівця, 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 вівця. А тут, дуже прошу, буде у нас імунітет до вівці. Також на цьому пасивна навичка не закінчується. Читаємо далі. Має імунітет до штрафу вівця. Кожен штраф, накладений цим героєм, скорочує шкалу ходу цілі на 5% та зменшує її опір і точність на 10. Максимум на 100. Це також дуже сильна пасивна навичка, тобто вона могла й закінчитись просто на вівці, але вона ще й буде скорочувати шкалу ходу і зменшувати точність і опір. Це дуже сильно. Також ауру ми можемо побачити, що вона у всіх битвах на 24. Непогана аура, тим більше, що на 24. Не на 19, як вони зараз люблять додавати, а на 24%. Скажу зразу, що її А3 навичку, ця, де перезаряджає і накладає перехоплення, зможуть перезаряджати Каймер, Дріаданія, Юмеко і так далі і тому подібне. Тобто вона буде, ми її захочемо мати як в командах на арену, так і в командах на гідрі. Єдине, що я так думаю, що нам потрібно буде трішки постаріти для того, щоб її забрати швидше за все з ось цього режиму облога. А так героїня мені дуже подобається і як моделькою, так і навичками. Прям ось постарались і зробили такого героя, який вам зможе зайти і в PvP контент, і в PvE контент, в частності на гідру, так? І це дуже добре. Напиши свої думки з приводу цієї героїні, і якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити. Зустрінемось в наступному відосі. Або завтра на стрімчику.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.